Як виховати дитину лідером? Батьки часто задаються питанням, як зробити так, щоб моя дитина виросла впевненою у собі, відповідальною та здатною вести за собою інших. Ось кілька порад, які допоможуть вам у вихованні майбутнього лідера. Перше. Навчайте брати на себе відповідальність. Лідер завжди готовий взяти відповідальність за свої дії. Давайте дитині можливість самостійно приймати рішення та відповідати за свої вибори, починаючи з маленьких справ. Друге. Розвивайте комунікаційні навички. Лідер – це той, хто вміє слухати та висловлювати свої думки. Підтримуйте відкрите спілкування у родині, вчіть дитину висловлювати свої ідеї та емоції. Третє. Підтримуйте критичне мислення. Задавайте дитині питання, які змушують задуматися та шукати рішення. Це розвиває вміння аналізувати ситуації та діяти впевнено в будь-яких умовах. Четверте. Вчіть командній роботі. Лідерство не означає, що все треба робити самостійно. Важливо навчити дитину працювати в команді, розуміти, як досягати спільних цілей разом з іншими. І останнє. Будьте прикладом. Діти вчаться на прикладі батьків. Демонструйте лідерські якості у власному житті, відповідальність, відкритість, вміння вирішувати проблеми та підтримувати інших. Виховання лідера – це тривалий процес, але з правильними підходами ваша дитина зможе досягти великих висот. Хочете дізнатися більше про розвиток лідерських навичок? Приєднуйтесь до Business Tribe School. Ми навчаємо дітей ставати лідерами майбутнього.